Я дивився на це все, знаєте, про що думав? Про те, що таке поняття, як жіноча дружба чи жіноча солідарність, це все дуже відносні поняття. Ну, ви всі знаєте той стереотип, що якщо на вечірку якусь прийшли дві жінки в однакових сукнях, все, свята не буде, кіно закінчилося. Одна має піти. А знаєте, котра з двох має піти? Та, яка прийшла першою. Ну, того, що вже поїла, попила, дай відпочити іншій. В хлопців такого ніколи не буває. Якщо на вечірці, ну, зійшли з два мужика в однакових костюмах, це не причина для сварки. В тебе автоматично з'являється людина, з якою можна випити по 50 і поговорити. Ніякої агресії, тим більше, що обоє розуміють, що на Хмельницькому базарі не такий широкий вибір. У нас в Вар'ятів взагалі такого ніколи не буває. Немає ніяких підстав до сварок, тому що ми не просто колектив, ми одна велика родина, ми вже стали сім'єю. І я так люблю те наше шоу, не тільки тому, що в мене хлопчики всі золоті. Мене в цьому шоу все тішить. Особливо тішить гастрольний графік, тому що він дуже ржачний. Ну, дивіться, мали якось в Львові 3 концерти поспіль. 3 дні, 3 концерти. Один концерт кожен день. Люди викупили квитки за місяць до концертів, і я поставив ще додатковий концерт. В третій день четвертий концерт. Хлопці кажуть, спинися, вже не витримуємо. Я кажу, що дурні, що люди гроші несуть, та як? Це таке саме, якби священик сказав, не пущу четверту тацу по церкві. А на наступний день ми мали 2 концерти в один день в невеличкому районному центрі Стрий на Львівщині, і там так само всі квитки розкупили, організатори кажуть, давайте поставимо ще додатковий концерт на наступний день. І я кажу, я не проти, кажу, але ви розумієте, ну не можу, тому що ми наступного дня зранку маємо бути в Києві, тому що ми вилітаємо на гастролі в Америку. І знаєте, що я кажу, що в нас дуже ржачний графік гастрольний, тому що самі задумайтесь, Львів, Стрий, Нью-Йорк. А далі Філадельфія, Клівленд, Детройт, Чикаго, Чернігів, Бердичів, Бровари. І якщо ви думаєте, що це так просто співпало, то нічого подібного. Навесні в нас було Івано-Франківськ, Вінниця, Лондон, Дублін, Коломия. Вар'яти шоу, ми обожнюємо контрасти. Не шоу, а пісня. До речі, немає такої пісні, яку б ми не спаскудили, тому що в нас в шоу цим займаються професіонали. Вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан, музика Вар'яти шоу.
Добрий вечір, добрий вечір всім! Поаплодуйте насамперед самі собі. Розкішні, веселі, усміхнені, всім привіт ще раз! Друзі, давайте з вами перенесемося трошки десь на 100 років раніше. От як колись творилися шлюби? Було дуже просто. Батько казав, ти одружишся з цим. І дочка починала нити. Він старий, він страшний, я його не люблю. Батько казав, зато в нього є статки. І все, дочка виходила заміж. Буквально 30 років тому все абсолютно змінилося. Через те, що вже батьки починали нити і казали, він старий, Він страшний, в нього немає статків. А моя мама каже, а дівчина каже, зато я його люблю. І все. І вони одружувались. Зараз все змінилось абсолютно. Зараз з'явився ще один дуже важливий фактор у виборі жінкою чоловіка. Мені подобалося все в тобі. Ти б навіть зірку дістав мені. І примхи мої всі. Ти взяв і задовільнив, але недавно дізналася, що ти лев, а риби я, тому з тобою розбіглися. Бо ти вільна я, шукаю козерога я. Бо дебільна я, водолія або тельця, бо з ними совмістима я. Дякую! Продовжуємо далі. Наступна пісня буде знайома практично кожному чоловіку, який перетнув межу 30 років. Пісня про те, що треба завжди і у всьому правильно розраховувати свої сили. Він прийшов пізно уночі, п'яний просто в дим, і лізе до мене п'яний мачо. Лізе до мене й плаче, бо хотів кохати, а тіло сказало спати. Дякую! Вже давно побутує такий жарт, що наші люди їздять відпочивати в Туреччину і в Єгипет по одній єдиній причині, бо в Одесі дорого. От. Але це стосується людей, які відпочивають влітку. Знаєте, тому моя пісня присвячується всім, в кого відпустка тоді, коли і в мене. Ти пробач мені, ніде не їздили ми, мені дали дні вихідні, тільки десь восени.
Та я виберу час, зроблю приємне тобі. Ми поїдемо разом у Шацьк у листопаді. Там будеш тільки ти, там буду тільки я. Найкращий відпочинок за життя. Дякую! Друзі, ще поділюся з вами сокровенним. Дуже не люблю в житті підступності, знаєте? Підлості і підступності, коли щось відбувається в тебе за спиною, а ти того не знаєш. Я дуже люблю прямоту, щирість і відвертість. От до мене недавно підійшов чоловік і сказав: «Жогло, ти жирний». Ну, правду сказав. Ну, прямо сказав. З розбитою мордякою, але ж сказав. Он. А от пісня про те, чому саме я дуже не люблю підлої підступності. Чесно тобі я скажу, прийшов в твою хату випити разом вина і лишитись на ніч. Зранку встаю і взуваюсь із хати тікати. І відчуваю, що є щось в моєму взутті. Лукава кішка, ти кішка, ти кішка, змочила мої ніжки. Тепер не зволікай, а тікай. Візьму я кішку, ту кішку, ту кішку за задні її ніжки. А далі кішечка політай, політай, oh, yeah! Друзі, ще поділюся з вами спостереженням. Ви знаєте, чоловіки і жінки абсолютно по-різному ставляться до моменту інтиму. Для жінок момент інтиму – це дуже важливий момент. І в цей момент має бути все ідеально. Має бути ідеальна атмосфера, має бути ідеальний партнер, вона має бути ідеальна. Це має бути білизна якась максимально розкішна, одного комплекту, я не знаю, ножички мають бути ідеально виголені.
Для хлопців того всього не треба. Хлопцеві треба хоча б помитись. Ну, хоча б з вечора. Але наступна пісня про те, що іноді навіть чоловіки в момент інтиму можуть дуже здивувати. Ми зустрілись з тобою біля магазину, загорілись серця, хоч на дворі так зимно і до себе додому ти мене привела, ти хотіла інтиму, штани з мене зняла. Кальсони, кальсони, і в шоці Альона, і вже про інтим говорити не можна. Альона, Альона, сховай телефона, ну хватить знімати, ще й подерті носки. Дякую!
Вокал Вар'яти-шоу Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан.